Вітаю! З вами програма «Світ фотографії» і я її ведучий Сергій Мошенський. Сьогодні в програмі пейзажна фотозйомка, як правильно підібрати освітлення і головне, чому не можна фотографувати, коли у вас поганий настрій. Готові? Тоді поїхали. Ми звикли жити в містах серед бетону і скла. Багатьом лише зрідка вдається вирватися на природу, насолодитись чистим повітрям, прозорою водою, пронизливою тишею. І тому кожне побачення з природою здається особливим. Його хочеться запам'ятати надовго. Пейзажний малюнок дозволяє зберегти спогади про ті рідкісні моменти, допомагає подумки перенестися в улюблені місця. Але одна справа знімати для себе, а інша передавати атмосферу людям, які ніколи там не були. Це під силу далеко не кожному. Плануйте поїздку заздалегідь. Як не дивно, робота над створенням красивого пейзажу починається задовго до натискання кнопки затвора. Починається воно з планування поїздки. Плануючи поїздку, вивчайте ту чи іншу місцевість заздалегідь, збирайте про неї якомога більше інформації. Головне, фотографуйте побільше з різних точок, ракурсів. Найкраще фотографувати вранці о восьмій годині або ввечері після п'ятої години. В цей час освітлення найбільш оптимальне, м'яке. І головне, ніколи не фотографуйте, коли у вас поганий настрій. Це яким чином впливає на якість фотознімка. А в наступній програмі ми з вами узнаємо, як правильно сфотографувати з заплющеними очима. Що таке сліпографія? Заінтриговані? Тоді до наступної зустрічі. З вами був Сергій Мошенський.